В тебе що там, домєстос, приступи якісь? Це що за приколи? Демони вселяються чи що? О, понятно все з тобою. От ти чортяка, ви вообще літаєте, ви ходить должні просто по землі, а ви літаєте, Міхуїловна. Щось унюхала. <gasps> Туди не можна. Слухається мене. Люблю, коли вона мене слухається. Дивись, бо щас на тебе домєстос нападе. А я говорив, ховайся від нього ото там. А ти на нього напади. Куди ти дивишся постійно? Що ти там на тому потолку находиш? Та нічого немає, нічого не літає. Я взагалі не розумію, куди ти заліпаєш. Це юний охотник щось там готовить нападіння. Він карти поприносив. Зараз він вам розкаже, откуда все готовилось. Ага, дракон. Та господи, мені аж страшно, я дьорнувся. Що в нього в голові, я взагалі боюсь представити. От уже ж. А скільки усилий приложив, не трогай дівку. Ти чого її обіжаєш? Резкий, як не знаю що. Ага, знов готовить нападіння. Це перезарядка. Мозги чухає, тактику продумує. На тобі. <laughs> Налякала тебе, да? <laughs> Оце, щоб ви понімали, так кожну ніч. Перед сном, як тільки я собираюсь там спать лягати, починається оця вот движуха. Ага. Ти хоч як бігаєш, хоч не матюкайся, нас діти дивляться, домєстос. Будь нормальний, культурний і воспитаний хлопчик. Все, моститься вже королева в свої хороми, буде віддихати. Ти будеш спать, король? Куди ти дивишся? Там нічого нема. Там нічого нема, куди ти заліпаєш? Не лякай мене. Та ти прикалуєшся, да нема ж ніде нічого. Що ти там дивишся? Ну люстра. Ну невже ж ти дивишся, люстру оцінюєш? Тю. Господи. Я тобі більш не дам тих палочок, бо тебе одних плющить. Лягай спать, не мороч мені голови. Все, пока, спокійної ночі. Да. Ще й возмущається. Що ти там возмущаєшся? Іди лягай біля мене, будемо спати. Не хочеш? Ну ладно, спокійної ночі.